Копаємо залізний сигнал і докопалися на ощупь, як сокира. Ох, топорище, втикайте, є.
Йоп твою мать. А ти? Конкретика.
Оце то фартануло, дядько.
Дядько Володьки зі Львова.
Ох, йо-моє.
Ай-яй-яй. Це пипець.
Сапочка, типа.
Теслу сапка.
Схоже на хазарів, не знаємо. Ну, знахідка супер. Мої вітання.
Коротше, знайшов ось такий камінець, я подумав, але він сигналить. А це якийсь бетон, а всередині машинка. <laughs> Прикольно. Автомобіль. Роздовбав я бетон і ось така машинка. Стара дуже.
Такий ось цікавий сигнал. Зараз викопаю, покажу. Ось кругляшок. Бачите?
Ніфіга собі.
Важкий.
Ого.
Що то буде? Якийсь крейсер.
Талер. Шість крейцерів.
Три.
Три?
Вроді три.
Троє?
Зараз чищу, показую. Ось така монетосіна. тисяча вісімсот дванадцятий рік, здається. Кайф. Надо чистити. Терти я її не буду, бо я її вб'ю зараз. <laughs> Ладненько. Шукаємо далі. Файна монетосіна, подивіться. Ну да, вона чуть-чуть окислена, ну нічого, вичиститься, думаю. А, один, два, К. Це не хрест, мені здалося, що це хрест.
Одна друга?
Да. Клас. Суперова монетка. Ходим, бродим. Ось з цієї ямочки. Ось така конина. Дивіться, яка файна. Лопнувша, ну нічого. Знахідка. І був там автомобіль. <laughs> Да, старий, йолки-палки.
Хаммер.
Машина, дивіться, яка, йоханий бабай. Крута, крута. Ай. Ого, їх стало два. Капець.
Печально, ну нічого. Беремо, йдемо далі. Залізли в таку місцину. Дядьки Володьку кажу, залазьте, тут щось має бути. Ні, не, немає. Але знайшли ось таку кришечку з люльки. Чуйка не підвела. Здається, срібло. Не знаю, вроді срібло. Така прикольно.
Да, стара.
Знахідка, да? Старенька. Перша знахідка, блін, і я її цокнув лопатою. Це капець. Ось лежить щось цікаве. Блін, це ж надо було.
Медалі.
Тут смітник та й.
Медалі.
Кап. Щас я її почищу, покажу вам. Ось така цікава штучка. Якийсь святий на ній. Жаль, погано видно. Але цікава річ. Дуже цікаво. З глибини цієї ями сантиметрів двадцять п'ять. Ось така штуковина вискочила. Не знаю, що це може бути. Або якась прикраса. Ось до отвір. Тут якийсь зацепчик. Цікава штука. Хто знає, підказуйте, що це могло бути. Річ цікава. О, медвідь прийшов.
І ти його в'їбав.
Дивіться, яка файна знахідка.
Ай-яй.
Знаєте, що це? Знаєте.
Угу.
Це свисток. Мені здається, він срібний. Я його зараз почищу і покажу вам.
Зараз знайде цепочку рижої, блядь, на шиї.
Ось дивіться, який файний. Ну він не срібний, він бронзовий, він, напевно, покритий сріблом. Але класний. Перший мій свисток. Берем, йдемо далі. І в цій ямці була ось така цікава знахідка. Якась нашивка, накладка, не знаю. Ось воно тут трималося на чомусь. Файна знахідка. Красота. Ходимо по такому полю, і є в мене перша знахідка. Ось така цікава річ. Так як це її хорошо показати вам. Опа. Не знаю, що це було, воно не ціле. Але річ була ціла колись. Файна, дуже файна. Така от штуковина. Красива. Жаль, не ціла, дуже жаль. Але що маємо, то маємо. Бродим. Кабани нас тут лякають. Десь там вдалі бушують. У мене ось така знахідка. Дивіться, який ключик файний. А ну, зацініть. Дядько Володька.
Скриня? О, ти що?
Файний?
Ти що?
Красота.
Серйозний ключик.
Старенький.
Угу.
Ладно, беремо, йдемо далі.
Динарій, блін. Динарій, ё-моё. Охренеть. В лісі тута.
Ми на правильному путі.
Ти намека немає. Офігеть, почищу покажу. Ось такий красавець. Жесть.
Я сьогодні напився.
Все, дядя Володя йде в запой. Так, є у мене якийсь монітос, і він може тут не один. Пару сигналів будемо дивитися з вами. Що воно таке? Дивіться, яке воно здорове. Офігеть. Зараз викопаємо другим, а дядько Володька почистить. О, ще одна, дивіться, монітосіна.
Тоже здорово?
Та чуть менше. Ну, тримай. Будемо копати. А давай. Ого, ще сигнал.
Три крейцера.
Ось бачите, вона ось ось лежить. Чекає мене. Опа. Монітос. П'ятий. Ану. Ось ще одна.
То забанять.
Йоханий бабай.
Серебро буде?
Скільки їх? Шість штук?
Угу.
Ще є.
То треба тут. Дивіться, ти тут ту знайшов?
Ага.
Здорово зверху. Тут і є, тут треба розкопувати.
Знову. Тут а, за, завіснем на півгодинки.
Єбать, копать.
Це жесть. Блін, шкребнув вроді. Офігеть. Така грубенька.
То енкрейцер на пів метра.
Я, знаєте, хочу одну срібну. Вже не сильно велику.
Ну я за те, щоб і двадцять срібних було.
Це просто жесть. Я, Ваня знімав, як я копаю цей сигнал. Дивіться, скільки вкопав, а воно було в стороні. Ну воно то стоїло двадцять минут копати. Дивіться, срібло. Ох, яке файне.
Двадцятку?
Я не знаю.
Чи тройку?
Я зараз почищу, покажу. Ось така.
тисяча сімсот. тисяча сімсот там має бути.
тисяча сімсот десять крейсерів. Кайф. От це да. Це знахідка. Рік не бачу. І як вам результат? п'ятнадцять монет, одна срібна. Ось кусочок кераміки там був. Може, не знаю, вряд ли. Там був глечик. Але все рівно п'ятнадцять монет. Ну ця передостання вообще шок для мене. Кайфова монетосіна. Супер. Там якесь лічико. Треба всі чистити дуже довго. Не знаю, чи щось з них буде. Ну то таке вже. Ладно, шукаємо далі.
Ходимо ось в такому полі. Є перша знахідка. Ось вона, дивіться. Штормовик, здається. Жаль, не ціла, але знахідка. Німці. Прикольно. Ще таке не знаходив. Лайк? Так, файний сигнал. Бачите, який? Угу. Зараз копнем. Це недалеко від кошеля, якого ми копали в останньому відео. Блін, показалося, що якесь срібло блиснуло.
Так, так воно і там є.
Порвався. О, кольцо. Дивіться.
Срібне?
Да. Йо-моє, перше срібне колечко в цьому році.
Ого-го. Але блистить як.
О, файно, файно, як файно.
Красота.
Цікаво, з монети зробили чи ні? Дивіться, яке бочоночок міні.
Маб...
Грам п'ять важить.
Да?
Угу, попробуйте. Краса. А сигнал який, ох, співає. Так, проби немає, але є ось ім'я.
Дві? Ну, дві чи три?
Бачите?
Значки.
Проб нема, на жаль. Нічого. Не біда. Пошук вдався. Красота? Красота яка, йо. Зараз дядька Володька тут засяде на півгодини. Десь ще, наверно, мають бути.
Ах, я зараз буду хорошати тут.
Все. Дядько Володька, ми прощаємося, йдемо далі.
О!
Ось залізо, а ось бут...
Копувати росту.
бутильочок, дивіться, який файний.
Та там монети.
Ага, дядя Володя каже, там монети. А не це.
Ордена, медалі. Ніхрена.
О, така файна бутилочка. Пищить, ні? Ах, на жаль, не пищить. О, бутильочок. Файний, дивіться, який. Я його знайшов, воно було ось в тій ямі. Срібна монета, дивіться, яка шість, шість крейсерів. Надо чистити. Почищу, е, залишу фотографію. Файно. Зараз взагалі нічого не видно. Бачу тільки шість крейсерів. Рік не видно. Але срібло. Супер. Знову є монета, але така собі. Ось такий фенінг один.
тисяча дев'ятсот сороковий рік. Сама. О, дивіться, заліпуха! Заліпуха цих фенінгів по одиничці.
Скільки?
Дві штучки. Опа, розпаковочка, дивіться, який стан. Йо-моє.
Шикардос.
тисяча дев'ятсот сорок другий. Ого, розпаковочка. О, єсть.
Там більше?
Опа, одинички, дивіться.
Ага.
Файно. Ви подивіться на цю кучу. Кучу монет. сімнадцять штук. Ось такий стан би мали, якщо були всі, як ті дві заліпушки. Файно, файно. Я знайшов дещо цікаве. Опа, дивіться. Це не монета. Це якась підвіска. Ага. От да. Короче, я її почищу і покажу в кінці відео.
Коротше, я не знаю, що я ще знайшов. Я ще в руки навіть не брав, ось воно лежить. Що це таке? Навіть уявлення не маю. Або якась прикраса, або якась пряга була. Ось отвір. І тут, да, здається, там теж є. Угу, даже не знаю, глибоко було. Сантиметрів двадцять п'ять тридцять. Ну, вона красива.